На Чернігівщині дві людини впали у шахту загрузки зерна. двадцять шостого вересня приблизно о восьмій годині ранку у селі Гмирянка на одному з підприємств двоє працівників впали у шахту загрузки зерна. Рятувальники Де Ес Ен Ес деблокували постраждалих без ознак життя. Працівникам медичної допомоги вдалося реанімувати одну людину. Інший постраждалий загинув.
двадцять шостого числа у селі Гмирянці на одному з підприємств сталася надзвичайна ситуація. Це один працівник, за попередньою інформацією, один працівник почав якісь ремонтні роботи у зерновій шахті. Потім через певний час <clears throat> виявили, що він не повернувся і спустився за ним інший. Близько восьмої години надійшов виклик пожежно-рятувальний підрозділ і швидку медичну допомогу. По прибуттю дістали двох потерпілих, одного, скажімо, реанімували, інший, на жаль, без ознак життя.
Провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Прилуцького районного управління Євген Мусієнко розповів, чому саме сталася трагедія.
За попередньою інформацією, тобто в зв'язку з тим, що там можливо розрідження повітря або ж там гниття зерна відбулося, недостатній притік кисня там до легень по організму і, можливо, втратили свідомість люди, і з-за цього трапилася ця надзвичайна ситуація.
Наразі на місці події працюють співробітники Прилуцького районного відділу поліції, які встановлюють причини та обставини трагедії.